Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Доброго раночку, друзі! Парвіз Насібов в нашій студії. Це дворазовий срібний призер Олімпійських ігор з греко-римської боротьби. Доброго раночку!
Доброго ранку.
Доброго раночку.
От розкажіть, будь ласка, одразу лайфхак. Ми пережили таку важку ніч. І як знайти ці внутрішні резерви емоційні, психологічні, щоб от бути бадьорими, посміхатися? Як ви зараз?
Знаєте, я являюсь е, спортсменом, дворазовим медалістом Олімпійських ігор, тому для мене це таке е, не важко, тому що я у спорті проходжу намного важкий шлях, тому да, для мене це...
Випробовування, да.
Я вже звик, тому що я живу в Україні, тому головне, що всі живі, здорові, тому радий бути з вами, радий бути поруч з вами тут.
Круто. Ми теж дуже раді, що сьогодні ви завітали до нашої студії. О котрій починається ваш ранок зазвичай? Просто от цікаво, такий побутовий момент. О котрій прокидаєшся?
У восьмій, але сьогодні я, можна сказати, що всю ніч я не спав, тому що така важка ніч як для України, так і для Києва.
Угу.
Тому зазвичай на зборах в мене мій ранок починається, починається з восьмої ранку.
З восьмої ранку. Ну, насправді це ще, я вам скажу, лайт...
Лайтово, як то кажуть.
Ну, як лайтово? Ми ж, ми ж не знаємо, як день у Парвіза проходить.
Ні, ну...
І о котрій лягає Парвіз, ще давайте дізнаємося.
Так.
Ну, тобто, режим намагаєтеся дотримуватись, да?
Ну, має бути, звісно.
Там вісім годин сну.
Так, звичайно, звичайно, якщо ти спортсмен кот, кот, олімпійського рівня, тому у восьмій у мене починається мій ранок, і у десятій, у одинадцятій я вже лягаю спати.
Угу. І вдається заснути так рано.
Так, так,
Клас.
Парвіз, Парвіз.
звичайно.
Так.
Розкажіть Ані, як ви це робите.
Що, у вас, у вас нема тіктока на телефоні? Я, я, як це відбувається?
Ні, в мене є і TikTok, я і пользуюсь дуже і TikTok, і Інстаграмом, але я спортсмен, я зрозумію, що TikTok – це не саме головне для мене. Для мене головне, що є в мене режим, де є в мене тренування, і є мрія, і хочу ставати краще. Тому для мене моя спортивна кар'єра на, на першому місці, звичайно.
На першому місці.
Ну, от, власне, там TikTok і Instagram – це не для того, щоб спостерігати за людьми, це для того, щоб мотивувати свою аудиторію. Я знаю, що у вас дуже багато таких благодійних, важливих, потужних проєктів. Ми про це от якраз хочемо з вами поговорити.
Так, так, звичайно, і я хочу передавати свій, свій опит, свої знання нашій молоді, нашим спортсменам, нашій країні. Тому роблю все можливе для того, щоб, щоб наші, наша молодь була краще.
Ну, наскільки ми знаємо, виходить, ви заснували Парвіз Насібов Foundation. Це така, ну, благодійна організація, наскільки я розумію.
Всеукраїнська програма.
Всеукраїнська програма, так, яка допомагає дітям, підліткам більш занурюватися у спорт, так, ну і, власне, там відбуваються майстер-класи, наскільки мені зрозуміло. Розкажіть трішки детальніше про те, як все відбувається.
Так, можна так сказати, що цей фонд буде більш спрямований на те, що допомагати, по-перше, спортсменам, тому що я сам був, сам є і був спортсменом, котрий проходив цей такий важкий шлях, коли в мене не було там олімпійських медалей.
Угу. Молодим і талановитим, можна сказати, так.
Да, да, також. Також хотів би дуже допомагати переселенцям, переселенцям там, з Херсону, переселенцям з Луганщини, з Донеччини.
Угу.
Тому цей фонд буде більш направлений на те, щоб допомагати нашій молоді і всім нашим людям, котрі нуждаються в нашій допомогі.
Це круто. Я так розумію, що це е, така безкоштовна, благодійна, мотиваційна е, програма. Е, а як до неї долучитися, доєднатися? Це потрібно знайти десь в соцмережах, не знаю, перейти на сайт. Як цим дітям потрапити безпосередньо там на активності від вас?
Це все буде, інформація це все буде, можна сказати, на моїх сторінках, на моїй сторінці.
Угу.
Тому я тринадцятого числа в мене виліт у Соединені Штати на збір, на учебно-тренувальний збір.
Так.
Тому після збору я дуже буду активно цим займатися і робити все можливе, щоб допомагати нашим людям в Україні.
Парвіз, ми в цьому, в усіх аспектах, звісно, бажаємо вам успіхів в цьому. А також обов'язково нехай все вдасться. тринадцятого червня збори, до чого готуєтесь?
В мене буде чемпіонат світу у Хорватії.
Угу.
І в мене є медаль чемпіонату Європи, є медаль Олімпійських ігор, але в мене немає медалі чемпіонату світу.
До речі, так.
Тому я хочу в такий важкий час привезти золоту медаль для, як для себе, так і для своєї нашої країни, України.
Ну, це мотивація.
Це круто, бажаємо вам успіху. Будемо стежити за вами.
Дуже дякую. Дякую, дякую.
Клас. І вболівати обов'язково. Зараз зробимо невеличку музичну паузу, після якої повернемося. Парвіз, підготували для вас ще багато запитань, тому нікого не відпускаємо. Залишайтеся на Champion Radio, скоро будемо.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
У нашій студії дворазовий срібний призер Олімпійських ігор з греко-римської боротьби Парвіз Насібов. І ми підготували, точніше не ми, наша інтелектуальна подружка, штучна інтелектуальна подружка підготувала запитаннячко.
Я би навіть сказав, штучно інтелектуальна подружка.
Вона все про вас знає і...
Ну, про моні... вона ж моніторить все, що в інтернеті пишуть, та і з цього вже там наробила питань, і зараз буде ставити по черзі, а ви будете відповідати.
Так, вона абсолютно.
Так, тому зараз будуть лунати запитання, ми попросимо вас на них відповісти максимально відверто, щиро і правдиво. Отже, перше запитання від штучного інтелекту, поїхали.
Парвіз, ти дворазовий призер Олімпійських ігор. Поділись інсайдами, чого тебе навчили Олімпійські ігри.
Ви знаєте, мене Олімпійські ігри, для мене Олімпійські ігри — це більш ніж просто спорт, це більш ніж просто свято, це, по-перше, моя мрія. І Олімпійські ігри мене навчили, що якщо є мрія, то за, за кожну свою мрію нужно боротися, змагатися, тому можна сказати, що, по-перше, що Олімпіада це мене етому, тому і навчила, що як у житті, так і у спорту треба змагатися до, до кінця.
Ну, в Лос-Анджелес е- їдете?
Звичайно, звичайно, в мене є два срібла, і в мене є мрія, і тому я буду за свою мрію боротися, поки не виконую свою мрію.
Угу. Оцей останній крок зробити, так? Так.
Звичайно, і я дуже сподіваюся, що у Лос-Анджелесі я зможу два срібла обміняти на одне золото.
<laughs> Так, якби була, був би такий трейдин, я думаю, ти б ним та, із задоволенням скористався.
Я б, я б зміняв, змінив би.
Ну, мені взагалі подобається, що дворазовий призер Олімпійських ігор з греко-римської боротьби каже про те, що за мрії потрібно боротися. Тому що, ну, по суті, так воно і є.
<laughs> Так, дійсно.
Давайте...
А ці мрії, а чекайте, а ці мрії сформувалися з дитинства у вас, правда?
Е, так, можна сказати так. Я всі, все своє життя, як, як почав боротися, я бачив, як виступають на Олімпійських іграх, тому була мрія, і, і в двадцять першому році я для себе розумів, що я можу боротися за свою мрію.
Парвіз, а коли...
Та і кожен чоловік, я вважаю, що може боротися за свою мрію, тому так.
Це точно. А коли ви почали цей шлях в боротьбі? Ну, от скільки вам було років, коли ви прийшли вперше на тренування?
Я вже в цьому спорту, можна сказати, більше двадцяти років.
Більше двадцяти.
Да, так.
А вам двадцять шість років?
Да, так, так.
З шести років.
О.
Круто.
Ну, то, звичайно, десь так і починають всі в будь-якому спорті, напевно. п'ять, шість, сім років.
Коль, але, але в десять вже зазвичай закінчують.
Ну, це дивлячись, який спорт, да.
А? <laughs>
Ну, буває і таке, так.
Так. Отже, давайте далі до наступного запитання.
З якими труднощами ти стикнувся при реалізації Парвіз Насібов Foundation?
Були якісь підводні камені, які змушували спотикатися, знову йти?
Чи, мож... да, чи можливо навпаки, все було настільки легко, класно і все, все вдалося?
Так, я, мабуть, більше к тому, к тому, що було легко, легко, класно, тому дуже хочу розвивати цей напрямок, тому поки що мені легко, тому вірю, що, що цей проєкт буде дуже корисним для нашої країни.
Жодного підводного камінчика, да? Не було?
Поки що ні.
Ну, я знаю, що ще буде
Поки що ні.
Хай так і буде.
е, майстер-клас, і е, це майстер-клас і буде як презентація вашого цього е, foundation.
Так, так, це буде дуже такий грандіозний майстер-клас на... на як...
В Т Р Ц Гулівера, якщо не помиляюсь.
Так, ми хочемо зібрати як, як можна умога більше нашої молоді і встановити рекорд України.
Ух ти.
Ну,
З, з найбільшого майстер, майстер-класу з греко-римської боротьби.
Так, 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 так.
Вау.
ну, будемо стежити. Ще невідомо, коли ця дата буде, так? Коли це відбудеться.
Це буде після, після Америці. Тому, якщо у вас буде бажання, я вас жду на своєму майстер-класі.
Чи...
До речі, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона ж затвердила, що люди вважаються молодими до сорока років, тому ми, в принципі, теж підходимо під
Дякуємо.
Так, трико і борцовки з мене гарантовано.
цю категорію. <laughs>
Все, домовились.
О, клас!
Супер. Ми будемо. Давайте до наступного запитання.
Ти будеш працювати з молоддю та підлітками. А чия історія тебе на це наштовхнула?
Так, звичайно, я б хотів би це робити, тому що передавати свої знання, передавати свій опит. Я знаю, дуже знаю багато спортсменів, котрі були олімпійськими чемпіонами, але у даному часі мало що роблять для популяризації боротьби, для популяризації спорту нашої країни. Тому я вважаю, що це моя місія і дуже хочу цим займатися і бути корисним для нашої країни.
Тобто, нічий приклад тебе не наштовхнув, ти навпаки зробив так, аби твоїм прикладом надихалися.
Так, так, звичайно, да.
Правильно? Круто, це круто. І фінальне запитання від штучного інтелекту, будь ласка.
Поділись подробицями організації наймасовішого майстер-класу з греко-римської боротьби. Як виникла ідея?
Бачите, у нас штучний інтелект одразу аналізує, послухала нас. А як виникла ідея, питає тепер?
Е, знаєте, дуже мало в Україні вообще мало майстер-класів, тому я вважаю, що
Ага.
Саме спортивних.
мені, та, так, мені, і мені з моїми медалями, я вважаю, що я це, ну, повинен це зробити. Тому це буде у місті Київ, це буде у, у торговому Т Р Ц Гулівері.
Угу.
Тому на це все мене ж потолкнули, можна сказати, мої друзі, тому так, якось так вийшло.
Е, чуєте, а потрібно одразу приходити зі спаринг-партнером, чи можна наодинці? Ви там когось знайдете для...
А взагалі, як реєструватися?
<laughs>
Ну, от всю цю процедуру розкажіть, будь ласка.
Е, Знаєте, це, це, цього я ще не скажу, тому що це все в процесі зроблення, тому ця вся інформація чуть буде пізніше, да.
Пізніше.
На вашій сторінці, да, можна буде все це дізнатися?
Так, так, так. Але якщо є у вас партнер, то зазвичай буде чим більше молоді, чим, чим більше людей, тим краще.
Все.
Тим краще.
Я прийду з партнеркою.
<laughs>
<laughs>
Коль, ну, <laughs> ну Коль, ну Коль, не, роз, не розкривай прям всі свої плани на липень, будь ласка.
<laughs> Тоді в мене будуть шанси. Ну, добре, добре. Добре.
<laughs> Давайте зараз ще зробимо невеличку музичну паузу і послухаємо актуальний випуск новин і, власне, повернемося до розмови з Парвізом. Далі у нас пінг-понг, буде цікаво, дочекайтесь.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт.
Ранок чемпіонів.
Так, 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 друзі, у нас в гостях справжній чемпіон Парвіз Насібов. Ну і якщо ви щойно до нас приєдналися, не переживайте, ми обговорювали важливі, важливі дуже теми, але ви зможете їх подивитися на нашому ютуб-канальчику.
Обов'язково.
Обов'язково. Ну а зараз я підготувала е, цікавезні питаннячка. Це буде рубрика. Вам просто треба... Е, пінг-понг.
Пінг-понг.
Так, я буду ставити запитання, вам треба дуже швидко сказати так чи ні. Було чи не було. Добре?
Окей.
Спробуємо.
Спробуємо.
Буде одна хвилинка рівно, але вона триває трішки більше, відкрию вам секрет. Ось тому зараз запускаємо таймер, і Аня починає ставити питання Парвізу Насібову. Пін-понг просто зараз. Поїхали.
Поїхали. Засинав у борцівках через перевтому після тренування.
Було.
Задумувався кинути спорт, але продовжував займатися через дисципліну.
Не було.
Виходив на килим із травмою і отримував перемогу. Було?
Було, було.
Наїдався шкідливою їжею за день до змагань.
Не було.
Сварився з тренером перед важливими змаганнями.
Не було.
Виривав перемогу в останню секунду.
Було. Дуже...
Забував форму перед важливими стартами.
Було.
Чи плакав після поразки?
Звичайно.
Перемагав суперника, якого вважали фаворитом.
Звичайно, було.
Виходив на тренування з температурою.
Було.
Відпрацьовував один кидок по сто разів за день.
Було.
Втрачав віру в себе після поразки.
Було.
Втрачав контроль над емоціями прямо на килимі.
Було.
Уявляв на собі медаль ще до початку поєдинку.
Було.
Уявляв завершення кар'єри.
Ще ні.
Дякуємо!
Ха-ха, клас! А яку конкретну медаль на собі бачив, от ти кажеш, перед початком е, поєдинку?
Це було мої останні Олімпійські ігри.
Угу.
Я вважав, вже оставалось менше, менше одної хвилини, я вже вважав, що я є, що це вже мрію виконав, але, як кажуть, великий спорт помилок не прощає, тому так і вийшло, що програв цю сутичку.
Ну,
Тобто ви собі там уявляєте, що вона вже відблискує на сонці ця медаль, да? А потім... І це втрачається контроль?
Ні, я зробив таку дуже велику помилку, але якщо б не ця, не ця помилка, скоріш за все, я б тут сидів би з вами вже у ролі олімпійського чемпіона.
Угу.
Тому це спорт, таке буває, але будемо змагатися далі.
Так, Парвіз, а ти сказав, що не вживав перед змаганнями шкідливу їжу. А як взагалі зі шкідливою їжею в тебе? Ти щось таке не любиш час від часу гризануть?
Ні, я дуже люблю, я дуже люблю, тому що кожне моє змагання, можна сказати, я більше десяти-одинадцяти кілограм ваги свої скидую, тому що я дуже на такій строгій дієті.
З фастфуду, наприклад.
А потім...
А потім, звичайно, це і приїжджаю додому, це дуже така вкусна, дуже...
Парвіз, святкове меню, будь ласочка, п'ять найулюбленіших страв. От після, після змагання.
ну або, або хоча б три.
Або три.
М'ясо, м'ясо, м'ясо.
<laughs>
Це, ні, їжа моєї мами.
Так.
Угу.
По-перше, це долма, це плов.
О.
Ну, звичайно, мені дуже подобається, як і любому спортсмену, це Макдональдс.
О.
У!
Клас. Ну так, це такий... Е...
Нарешті хоч хтось зі спортсменів зізнався.
Зізнався!
Нарешті так, це сталося. Парвіз, ми дуже дякуємо за те, що завітав до нас. Бажаємо майбутніх перемог і, власне, на чемпіонаті світу. Це така перша, я думаю, мета, яку ти обов'язково маєш досягнути, тому будемо тримати кулачки і віримо в майбутні перемоги.
Ну, і зустрінемось у липні на майстер-класі.
Да, дуже дякую і дуже вірю, що все, що наша зустріч буде з моєю медаллю з чемпіонату світу.
Нехай так і буде. Парвіз Насібов сьогодні був в студії Champion Radio.
Дякую.
Дво, дворазовий призер Олімпійських ігор, срібний призер, так, тому, але це поки, як ми визначили, тому що у Парвіза дуже амбітні плани.
Все попереду.
Все попереду, дякуємо і до нових зустрічей.
Дякую вам. Дякую, дуже дякую.
Почни свій день з перемоги. Прокидайся із чемпіонами.